Тема жорстокого ставлення людей одне до одного, проявів насильства, а особливо насильства в сім'ї, на жаль, не перестає бути актуальною. Про це говорять регулярні соціологічні опитування.
За даними опитування громадської думки, проведеним Київським міжнародним інститутом соціології, хоча б одного з видів насильства зазнавали шістдесят п'ять відсотків дітей віком від дванадцяти до вісімнадцяти років та вісімдесят дев'ять відсотків дорослих осіб віком від вісімнадцяти років і старше. Найчастіше діти зазнавали психологічного насильства сорок п'ять відсотків опитаних дітей, в той час як особи віком від вісімнадцяти років і старше зазнавали фізичного насильства шістдесят відсотків опитаних та шістдесят два відсотки психологічного насильства.
Щорічна акція «шістнадцять днів проти насильства» проводиться уже двадцять чотири роки. Її підтримує вся світова спільнота. Різноманітні заходи в рамках цієї акції спрямовані на підтримку жертв насильства та на протидію жорстокості в суспільстві і, зокрема, в сім'ї. Але боротьба проти насильства ведеться в області не тільки ці шістнадцять днів, а постійно. Обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за останній рік працював з двохсот сімдесятьма сімома сім'ями. Загалом же тенденція позитивна. Звернень з приводу домашнього насильства у цьому році менше майже на двадцять відсотків, ніж у минулому.
З початку цього року службою у справах дітей області працювали з двадцяти трьома випадками насильства в сім'ї щодо дітей. Це менше, ніж в минулому році на тридцять три відсотки. В минулому році за цей же період було тридцять шість таких випадків.
Ведуть роботу і правоохоронні органи. Тепер до кривдників, окрім штрафу, може накладатися і арешт строком від одного до трьох місяців. шістнадцять днів проти насильства будуть насиченими майже щодня. Проходитимуть круглі столи, благодійні концерти, спортивні змагання, семінари, конкурси, основна мета яких – привернути увагу до проблеми насильства в сім'ї, його попередження та реабілітації жертв жорстокого поводження.